Вітаю вас, пані та панове, з вами Олена, і сьогодні у нас на огляді фурнітура, а саме ручка Smart Квадро. Дана фурнітура виготовляється ексклюзивно для компанії Двері Булат, має нашу фірмову упаковку та гарантію 1 рік. Фурнітура доступна в двох кольорах – це чорний матовий та матовий хром. В чому ж особливості даної фурнітури? Перш за все, це матеріали та технології їх лиття. Дана фурнітура виготовлена зі сплаву ZAMAK. ZAMAK – це поєднання цинку, міді, магнію та алюмінію. Дверні ручки з такого матеріалу вирізняються практичністю та довговічністю. Сплав не окислюється та залишає свій первинний вигляд впродовж довгих років. З цього сплаву виготовляються деталі для літаків, для автомобілів, для зброї. Сучасна технологія лиття дозволяє зробити виріб ідеально рівним. Ручки мають ергономічно правильну форму. Дані ручки будуть доступні в комплектації Квадро в складській програмі, починаючи від серії Ультра Квадро. В дверях під замовлення дані ручки будуть доступні, починаючи від серії Prestige Квадро. В комплектації ручок ви знайдете все необхідне для швидкого та надійного монтажу.